Сьогодні у нас буде теоретичний урок, я вас трошечки ознайомлю із змістом на майбутнє. І тема сьогоднішнього нашого уроку – це робота із шрифтами, робота з текстом, робота з векторними елементами. Це наш урок 12. На класрумі. Тема така обширна, робота з текстом, робота з векторними елементами. І тут в описі до уроку я наводжу, як потрібно виконати практичну роботу. Ну, практичне завдання. Да? От додаткові файли, street, roads і чашечка кави. Да? Кава. І саме завдання в Word, щоб ви могли його відкрити і читати не тільки із опису до уроку, а й могли почитати у Word. Ну і, звісно, сама ж презентація до уроку. От. І сьогодні ми з вами опрацюємо лише тільки презентацію до уроку, тобто теоретичний матеріал нашого уроку. А у п'ятницю ми з вами зробимо урок практичного завдання. Да? І якщо все нормально, все буде добре, то я кину вам посилання і ми в онлайні попрацюємо. А якщо щось нам буде заважати, там, чи ще з якихось причин, то я так само зроблю, як і минулий урок, відеозапис до уроку, як правильно виконувати це завдання. От. І на минулому уроці, да, я зробив помилочку, то що я просто користувався, от, відеоінструкція, як виконувати. Да, ну, я думаю, ви заходили і дивилися. От, то використовував лише комбінацію клавіш Ctrl-C і не показав, як це у фотопії виглядає ця комбінація клавіш, яку можна виконати за допомогою вкладки «Редагувати». <clears throat> Так, тут у нас ось є копіювати, вирізати, копіювати об'єднано, вставити, ну і так далі. Да, різні додаткові там функції, які ми з вами роздивлялися ще на попередніх уроках, коли знайомилися з інтерфейсом. Ну, все одно треба показувати. Так, щодо сьогоднішнього уроку. Ну, я наготував вам невеличку презентаційку, екран вам видно. От, вмикаю демонстрацію екрану і поїхали. Робота з текстом, робота з векторними елементами. Хоч і Photopea або Photoshop – це растровий графічний редактор, але з векторними елементами також можна в ньому працювати. Один із векторних елементів – це є якраз текст. От, дуже часто малюнки доповнюються текстовим супроводом, яке надає осмисленість зображення. Текст теж може бути предметом дизайну або частиною дизайнерської композиції. Тому від версії до версії Photoshop доповнює свій арсенал роботи з текстом.
При роботі з текстом слід пам'ятати одне головне правило. В основі своїй шрифти є одним із видів векторної графіки. Тобто у Photoshop, у Adobe корпорації навіть є програми, графічні програми, спеціально зроблені для створення шрифтів. Тобто ті шрифти, які можна завантажувати в Windows, ті шрифти, які можуть бачити інші програми, от якраз є такі спеціальні програми. Цей факт має принципове значення при роботі із текстом в середовищі Photoshop, оскільки там текст створюється на окремих векторних шарах, на котрих не може бути застосована растрова графіка ні в якому її прояві. Текст потім можна перетворити в растр, але з ним уже ж тоді нічого не зробиш. Це буде просто як зображення. Так, інструмент горизонтальний текст знаходиться у нас на боковій панельці інструментів. І в нього, як і в усіх, в принципі, інструментів, є панель своїх параметрів. От, для створення тексту існують спеціальні інструменти. Інструмент горизонтальний текст створює текстовий шар, на якому текст розміщується зовсім традиційним горизонтальним чином. От давайте відкриємо фотопію і от побачимо цей інструмент. Да? Текст. Коли ми натиснемо, у нас тут буде текст горизонтальний і текст вертикальний. У Photoshop ж це трошечки розширеніше, там можна вже створювати як маски, але, чесно, достатньо нам з вами буде і для того, щоб працювати із текстом. От коли ми виділимо якийсь фрагмент, у нас, дивіться, з'являється шар із позначкою Т, текстовий. От, і сюди ми можемо вписувати будь-яке слово. Да? Піца. От. І цю піцу ми можемо редагувати за допомогою, дивіться, наших панелі параметрів. Да? Тут ми можемо вибирати шрифти, які завгодно, які у нас, бачите, тут запрограмовані. Ну, можемо вибрати, що у нас там? Із шрифтів доступно. Ну, багато шрифтів доступно насправді, тому що це онлайн-версія і вона аж ніяк не пов'язана із системними шрифтами. Тому що в мене на моєму комп'ютері отакої кількості шрифтів просто немає. Да? От чим перевага, чим класно працювати у фотопії онлайновій, да? Ну, тим, що тут, ну, дуже багато різних шрифтів. Так, що у нас тут? Із відомих Аріма, Аріма. Да, дуже багато шрифтів, але знайомих мені Так. Ну, не принципово, да? Бачите, тут дуже багато шрифтів. Кур'єр є. Немає кур'єру, да? Ну, багато різних шрифтів і приклади у нас є. Бачите, шрифт завантажено, але він не читається, тому що немає кириличного його. Да? Ну, треба шукати шрифти, які будуть кириличного змісту, матимуть і кириличного кодування. Да? Так, а Times є чи немає? І Times немає. Да? От цікаво як. Да, бачите, немає Times. Прикольно. Ну, нам потрібно підбирати шрифти, які будуть мати написання кириличне. Да? Tomorrow теж немає кириличного написання. От, у Ubuntu є. Да? Ну, неважливо, да? Можна підбирати різні шрифти. Photoshop, якщо ж ви встановите, то він буде напряму пов'язаний із вашою програмою. Да? Ви можете збільшувати це. Напряму пов'язаний із Windows. Ті шрифти, які встановлені в Windows, будуть інтегруватися і в інтерфейс Adobe Photoshop. Так, ну, колір можемо задати, да, звичайний якийсь там, який нам подобається. І можемо обведення вибрати, можемо вибрати тло. Якщо ми поставимо обведення, ширина, наприклад, 2 пікселі, да, от, то ми побачимо, от, що піца в нас стане обведеною. Да, от. З'являється обведення. <clears throat> Ну і так далі. Вирівнювання зможемо в нашому об'єкті. Чіткість, різкість, там різкий зробити, або немає ніякого ефектів, да, гладкий, щоб згладжувало його. От. І деформація. Є така функція деформація, і тут ми можемо деформувати наш текст, да, вибрати стиль деформації, от, наприклад, дуга. І наша піца буде деформуватися за дугою, як ми захочемо її деформувати. Да? Крутити, спотворювати, менше, більше робити, да? І вертикальне спотворення. От, це нам якраз ця властивість знадобиться для виконання нашого практичного завдання. Так, поїхали далі.
Інструмент вертикальний текст. От ми можемо працювати, ми вибирали з вами горизонтальний текст, так само ми можемо вибрати і вертикальний текст. Да? Коли ми додамо вертикальний текст, то ми можемо писати вертикальний наш текст, да? І от працювати з ним таким чином. Ну і ті ж самі операції з ним можемо робити. Да? І деформації, шрифт змінення, от, накреслення, це може бути товстий, курсив, ну, напівжирний, вірніше, звичайний, тоненький, ну і так далі, да? З усіма комбінаціями їх. <clears throat> Так, далі у нас у Photoshop показується про інструмент вертикальна текст-маска і горизонтальна текст-маска. От, ну, тексти маски доступні у Photoshop, на них ми особливо не будемо звертати увагу. Хоча для загального роз'яснення, для загального розуміння і розвитку, вони створюють виділення у вигляді тексту. Причому інструменти вертикальний текст маска створюється текстове виділення, яке налаштовує букви тексту зверху вниз. От дивіться, коли у вас є якесь фонове зображення, наприклад, не знаю, красивий краєвид або квіти якісь там, ще щось, да? Або текстура якась, ви можете вибрати оцю вертикальну текст-маску, надрукувати якийсь текст і просто скопіювати його за допомогою редагувати і копіювати і вставити. Да? І таким чином там текстура скопіюється у вигляді напису. От. Дивіться, у нас немає властивостей тексту у меню файлу. Да? Тут немає тексту, у нас є лише шар. От. І є тут смарт-об'єкти різні, там, а от тексту у нас немає. Да? Так само у нас серед фільтрів немає, ну, немає нічого пов'язаного з текстом. Але є у нас додаткове поле символ. І отут є додаткові налаштування, розширені налаштування, пов'язані з символом. Ну, зараз ми з вами дойдемо і до цього. Так, інструмент горизонтальна текст-маска, ми вже з цим розібралися. Да? Виділення у вигляді тексту необхідно іноді, коли ви хочете мати відразу готовий растровий шар, який містить текст без проблем з перетворенням векторного текстового шару в растровий. От, але якщо ви робите таким чином, то ви позбавляєте себе гнучкості налаштувань тексту, наприклад, можливості змінити шрифт, його накреслення, інтервали та інші настройки, які можливі при роботі з векторними шрифтами.
Так. Текстовий шар легко відрізнити від інших по його іконці в рядку шару панелі шари. Якщо зазвичай шар має іконку у вигляді його мініатюрного зображення, то текстовий шар має іконку, що містить букву Т. От ми бачимо, як виглядає наш текстовий шар, да, з буквою Т. Коли ви вибираєте інструмент роботи з текстом, то на панелі властивостей з'являються настройки тексту, горизонтальний або вертикальний. Ну, тут у нас ось також, да, бачите, показано, це буде вертикальний текст, чи це буде звичайний текст, який вибирається горизонтально. Вибір шрифта, знову ж таки, з шрифтом ми з вами попрацювали із панелькою параметрів, вибір накреслення шрифта, вибір розміру шрифта, кегель шрифта, вибір злагодження, ну, варіанти злагодження, які будуть вибрані. Да, я вам показував, що чіткість, там, різкий, сильний, гладкий, там, ну і так далі, або взагалі немає. От, і вирівнювання. От наше вирівнювання, ми вже опрацювали його і подивилися. Да? Вирівнювання, колір тексту і деформація тексту. Створити деформований текст. От, і додаткові налаштування. Тут у нас додаткових налаштувань немає. Ми можемо тільки примінити наші зміни, да, або відхилити їх. Да? От коли ми приміняємо, то до піци нашої примінилися там якісь зміни. Цей шар випадковий, видалимо його. Так, поїхали далі. Діалогове меню роботи з траєкторіями тексту виглядає наступним чином. Ну, це коли ми з вами працюємо з деформацією. Да, я показав вам, що тут ми можемо вибирати різні види деформації. От, і вже працювати із налаштуваннями, вигинами, спотвореннями і вертикальними, горизонтальними і вертикальними спотвореннями. Так. Що стосується додаткових налаштувань тексту, це вже скоріше з області верстки, палітра під назвою символ, яка управляє символом. Да, і тут ми маємо такі налаштування. Да? Давайте подивимося більш детально ці налаштування. От перше, що в нас стає, давайте звичайний наш виберемо, да, це розмір нашого шрифту. Ми можемо його змінювати. Ми можемо змінити як бігунцем, так можемо змінити просто з клавіатури. Так, ми можемо вибрати трекінг. Що це таке трекінг? Це розрідженість тексту, да? Або, ну, трекінг. Да? Зазвичай текст з розрідженням 0% трекінгу. Да? Далі, інтерліньяж. Якщо ви вчили добре теоретичний матеріал, то ви знаєте, що це таке інтерліньяж. Коли ми будемо змінювати з вами цей інтерліньяж, то буде змінюватися відстань між символами зверху і знизу. От, тепер у нас є ще автоматично. Ми можемо автоматично цей параметр налаштувати, і він буде в залежності від того, скільки в нас, який буде розмір вікна для тексту. Да, відповідно, так ми і будемо, так програма і буде вибирати цей інтерлініяж. Так, знову ж таки, міжінтервальний інтервал, да, і міжрядковий буде інтервал. Також можемо змінювати. Далі, базова лінія. Ми можемо задати якусь там базову лінію, яка буде 1 піксель розміром, і вона буде, наприклад, чорним кольором. Натиснемо ОК. От, тільки нам потрібно з вами примінити це до нашого тексту. Да. Одиничку натиснемо, виберемо нехай чорний колір, ОК. От, і заповнити. Да? І у нас ось такий, бачите, базова лінія. Да? Текст змінився. Можемо змінити його знову на червоний. Окей. Тільки знову ж таки треба вибрати наш текст. Ну, або відмінити, да? Крок назад. Відмінимо це все діло. Далі ми можемо з вами що робити? Ми можемо робити, наприклад, x в квадраті. Да? Нам потрібно написати x в квадраті. От ми зробили x2, і ми можемо змінити його на верхній або нижній індекс, якщо ми там хімічні якісь формули використовуємо. Ну і ще багато варіантів роботи із символами. Да, можемо зробити його закресленим. Наприклад, в геології використовується значок палеогену. Да? От коли ми з вами напишемо палеоген, як нам взяти цей символ? Ми можемо його вибрати закресленим. От, і в нас з'являється такий символ палеогену. Да? Ну, це як приклад. Або вам потрібно просто закреслити якийсь там шрифт, коли ви щось там друкуєте. Да, давайте повернемося до нашої піци. Виділимо нашу піцу, і нам її потрібно там закреслити. Ми її закреслимо. Або підкреслити. Можемо підкреслити. Ну, і так далі. Да? Писати під індексом. От, або писати всі великі. Або писати похилі букви, да? Або писати прописні, або розділяти між собою ці букви. Ну, і так далі. Да? Різні варіанти. Так, меню роботи із текстом у фотопії немає. От, ну, вікно, текст є тут чи нема? Ні, тексту тут немає. Є. Якщо натиснемо, да, text to image, ну це перетворення, да, немає. Гліфи.
Стилі інструментів, стиль. Ні, немає в нас у фотопії. У нас є тільки гліфи, це, ну, додаткові варіанти шрифтів, ну, символів шрифтових. Да? От. Є налаштування параграфу, тобто розміщення у тексті його, да, в нашому блокі, як текст буде розміщуватися. І символ. Ну, символ ми з вами вже роздивилися. Так, поїхали далі. Векторні фігури. Це прямі та криві лінії, які створюються за допомогою інструментів груп фігури або перо. Векторні фігури не залежать від роздільної здатності, оскільки зберігають чіткі межі під час зміни розміру друку на принтері PostScript, запису в PDF-файл або імпорту до графічних програм, призначених для роботи із векторною графікою. З довільних фігур можна створювати бібліотеки. Окрім того, можна редагувати обриси, які називаються контурами, та атрибути фігур, наприклад, штрих, колір, заливка та стиль. Ми ж з вами працювали, да? Коли вивчали теоретичний матеріал, то розбирали, що векторні елементи при збільшенні, при зменшенні зображення, вони не втрачають свою якість. Да? Це ми знаємо, плюси і мінуси векторного і растрового зображення. Так, робота з векторними елементами. Креслення в Photoshop передбачає створення векторних фігур і контурів у Photoshop. Рисувати можна за допомогою будь-якого з інструментів групи фігури. Так, де в нас знаходяться ці фігури? Ось дивіться, є у нас інструмент прямокутник. Ну, давайте розберемо. Так, у нас є перо і у нас є, так, прямокутник. Да, ми можемо вибирати от наші фігури. Ми можемо вибирати прямокутник, еліпс, лінія, параметрична форма і довільна фігура. Да? Ну, якщо ми виберемо параметричну форму, це буде п'ятикутник. Але ми можемо вибрати, дивіться, багатокутник, зірка, стрілка, спіраль. І тут можемо вибирати кількість кутів, ну, наприклад, 8, да? Або радіус кутів, який ми можемо тут брати. От коли ми налаштуємо, то у нас буде восьмикутник малюватися. Ну і так далі. Да? Зрозуміли, що тут у нас трошечки все інакше. От, і бачите, що форма ця створюється за допомогою фігури векторної. І додається ця фігура новим шаром у вашому інспекторі шарів. Да? От, у віконечку з шарами.
От. Також можемо просто об'єднувати в один шар, додавати, можемо віднімати, перетин залишати або виключати. Да? І так само можемо різні коефіцієнти робити, фіксований або сталий розмір, коли задаємо різні параметри там, ширини і висоти, да, і радіуси кутів. Також ми можемо вибрати колір для обведення. В даному випадку його немає, але ми можемо вибрати звичайний колір і задати якийсь там колір, який нам подобається. От, з цього обведення. Ну і так само можемо задавати колір обведення самої фігури. Причому, коли натиснемо на саму кнопочку, то тут, ну, весь спектр наших кольорів, да, 16 мільйонів кольорів, що ми можемо тут запропонує нам ця програма. От ми можемо з вами їх використовувати. Так, з цим трошечки розібралися із векторними об'єктами. Також ми за допомогою ручки можемо створювати, ну або перо, да, можемо створювати довільні фігури. Да? От дивіться, малювати як за допомогою вектора. Да? І це буде векторна фігура, і ми зможемо змінювати різні параметри наших об'єктів. Да? От. Для того, щоб змінити і працювати із стрілкою, із векторними об'єктами, у нас є спеціальна стрілка для векторних об'єктів, да, виділення контуру або виділення вузла. Да, і ми можемо після цього вже тягати ці вузли, контури, випрямляти їх, що завгодно з ними робити, зменшувати, да, і працювати як з звичайними векторними об'єктами. Ми з вами у 9 класі вивчали векторний графічний редактор і щось такого працювали. От. Але ми працювали з вами у програмі LibreOffice. І в LibreOffice там було трошечки по-другому, але принцип кривої Без'є залишається всюди однаковий, тому що, як ви знаєте, Без'є – це французький математик. Він один із перших описав математичну поведінку кривої. Там складна дуже формула, таку, яку він виявив. Да? І от якраз цей інструмент кривої і використовує цю складну математичну формулу для того, щоб робити ці плавні вигини, описувати її, програма її якраз використовує. Так, трошечки ми розібралися з векторними елементами і пам'ятаємо, що для векторного елементу у нас позначка такий чотирикутничок із вузлами на кінці. Якщо ви придивитеся, то ви побачите. Це значить, що ми використовуємо з вами векторний елемент, і коли ми знімемо з нього виділення, да, він не перетвориться у растровий. Тобто ми зможемо його змінювати, ми зможемо з ним робити все те, що нам захочеться. Коли ми його виділимо, да, для спеціальним інструментом виділення, от, то ми з вами зможемо, ну, змінювати наш цей об'єкт. Да, виділили.
І будемо змінювати наші вузли так, як нам подобається. Да? Є таке. У Photoshop рисувати можна за допомогою будь-якого з інструментів групи перо. Ну, я вам показав, да, як користуватися пером. Звісно, у Photoshop цей набір буде набагато більший, але чисто для домашнього використання то достатньо буде, що вільна ручка, малювання кривої і звичайна ручка. Да, три інструменти. Ну, вільна ручка — це як ми малюємо, да, як ми пишемо, так воно в нас і буде малювати. І звичайна ручка, вірніше малювання кривої, то ми будемо малювати з вами просто криву. Да? Причому можна прибрати заливку, і ми будемо отримувати лише лінію. Да? І з цією лінією вже можемо все, що завгодно працювати. Да? Задавати їй контур, ну і звичайну лінію малювати, яку, знову ж таки, ми можемо з вами змінювати. Хоч це і растровий графічний редактор. Перед тим, як почати креслення в програмі Photoshop, на панелі параметрів потрібно вибрати режим креслення. Вибраний режим визначає, що саме буде створено. Векторна фігура у власному шарі, робочий контур в наявному шарі або растрова фігура в наявному шарі. Ну, от дивіться, коли ми вибрали якийсь елемент, я вже вам показував, да, то де ми будемо? В новому шарі або об'єднати в якомусь шарі, в якому ми одному будемо малювати. Ну, і задаємо параметри. Після того, як ми задали параметри, тоді тільки починаємо малювати. Так. Все, далі ми з вами опрацювали наш теоретичний матеріал. Які інструменти редактора Photoshop можна використати для додавання тексту. Ну, це ми вже з вами все опрацюєте вдома самостійно. Зараз я повертаюся до вас. Давайте закриємо цю презентацію. У нас, дивіться, на наступний урок трошечки проспойлерю. Да? Нам потрібно з вами буде, давайте вімкну знову ж таки демонстрацію. Нам потрібно буде з вами, так, давайте виберемо цей слайд. І нам потрібно буде з вами опрацювати, ну, створити отакі от зображення. Да? Нам ось є у нас початкове зображення, а нам потрібно буде написати текст і зробити начебто йому, от прям притулити на цей значок. Так само і з наступним знаком. І на чашки з кавою можна написати там «Привіт із Львова», наприклад. Да? От як у нас показано на прикладі. От ми з вами на наступному уроці спробуємо це все виконати, я вам покажу, як це виконати. Насправді це дуже легко і дуже швидко виконається це завдання. От, знаючи властивості тексту і елементи трансформації з нашим текстом. Так, повертаюся до вас, зупиняю презентацію, закриваю її, виходжу з повноекранного режиму нашої фотопії. Тут зберігати я нічого не буду. От.
Зупиняю презентацію і в мене до вас питання. Урок сподобався?
Да.
Інформаційно було, да? Ну, добре. Тоді виконуйте те, що у вас там трошечки насобиралося. Надсилайте. Нагадую ще раз, що надсилати потрібно в електронний журнал наш.